Бюстгальтер, м'яка чашка польського виробника Kris Line, модель Crystal. Це Half Cup Soft. Напіввідкрита чашка, це по формі балконет, вертикальний шов, він характерен для бюстгальтерів балконет. Воно приподнімає і робить більш округлу форму в бюстгальтері. Два шару нееластичного мережива добре тримають і формують гарну форму. Бретелі розташовані ближче до краю, максимально відкрити лінію декольте. Чашки такі не дуже повномірні, іноді ми радимо клієнтам купувати їх трішечки на один розмір більше за глибиною чашки, за буквою. Пояс прикрашен мереживом, є бокова кісточка. В великих розмірах він досить широкий, зручний, щоб добре тримався бюстгальтер. Три ряда гачків в чотирикратному положенні. Бретелі широкі, зручні, розставлені більше до краю. Всередині є ще додаткова сіточка, яка допомагає підтримувати все в підпаховій зоні і збирає груди ближче до центру. Верхня частина на м'якій еластичній резиночці. Дуже гарний бюстгальтер, ніжно виглядає мережево з вишивкою. І груди в такому бюстгальтері круглі і максимально відкриті.
В інтернет-магазині BILIZNA.IN.UA ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.